Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами розвиток мовлення і тема заняття «Право на ім'я». Кожна дитина має право на життя з моменту визначення її живонародженню та життєздатною за критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кожна дитина з моменту народження має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на вільне висловлювання особистої думки, формування власних поглядів, розвиток власної суспільної активності, отримання інформації, що відповідає її віку. Кожній дитині гарантується право на свободу, особисту недоторканність та захист гідності. Дітки, а що це за слова? Микола, Галина, Сергій. Так, це ім'я. Дітки, а що таке ім'я? Слово, яке дають дитині при народженні. У статті 7 Декларації права дитини зазначено, кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має бути зареєстрована одразу ж після народження. Ім'я має велике значення в житті кожного із нас. Воно супроводжує всіх, мов вірний друг. Дітки, послухайте легенду про одного хлопчика. У одній родині народився хлопчик. Він був дуже гарний. Батьки не мали дійти згоди, яке ім'я йому подарувати. І так він залишився без імені. Батьки його назвали Хлопчик. Хлопець образився, що батьки не дали йому ніякого ім'я. Тоді батьки вирішили назвати його Макар, що означає щасливий. Вони хотіли, щоб їхня дитина була щаслива.
Дітки, а давайте ми ласкаво назвемо ім'я дитини. Наприклад, Дмитро Дмитрик, Сергій Сергійко, Маша Машечка, Дарина Даринка, Матвій Матвійко, Микита Микитка. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!